Жіночі уявлення про справжнього чоловіка. Той, хто вміє приймати своєчасно рішення, зокрема щодо одруження, на відміну від тих, хто ні риба, ні м'ясо. Він має бути розумним та досвідченим, тобто щоб його мудрі рішення мали позитивний результат для жінки. Відповідальним, сказав, зробив, обіцяв кохати та на руках носити – виконуй. Сильний, насамперед духом, що дозволяє йому відстоювати прийняте рішення по виборі дружини на все життя. Щедрий, віддасть все, що в нього є заради жінки. Щирий, завжди говорить дружині правду, навіть коли це важко. З почуттям гумору, щоб жінці було весело та легко в житті. З чутливим серцем, яке було б здатне втримати кохання у романтичній обгортці. І загалом, кожна жінка хоче жити в любові та злагоді. Тобто, щоб чоловік любив її злагоджено. А яка для вас вагома ознака справжнього чоловіка?